Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ, де пікселі були настільки великими, що ти їх бачив неозброєним оком, а монітори важили більше за багатьох з вас. У світ, де звуки з колонок нагадували радше сигнал про допомогу, а не сучасні саундтреки, а кожна гра була невеличким подвигом інженерної думки. Ми поговоримо про ретрогеймінг на П К. Давайте одразу домовимось, я не з тих, хто буде ідеалізувати минуле. Так, у мене немає тієї ностальгії за дитячими роками, бо, як я казав це у попередньому відео на тему загального ретрогеймінгу, більш такого мас-маркетингу, якщо так можна сказати, консольного, я почав свій шлях у відеоіграх десь у році дві тисячі восьмому. Так, багато ігор були з початку тисячоліття, але здебільшого у мене був доступ до відносно сучасних проєктів, і доступ цей був саме на П К. Мене одночасно зачепили і класичні ігри, і нові технології. Знаєте, саме через це мені здається, що я зможу поглянути на ретрогеймінг на П К більш-менш об'єктивно, без рожевих окулярів, але й без зайвого скепсису. Якщо це відео вам сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую до свого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, пощу картинки, коментую деякі новини. Коротше, якщо хочете більше матеріалів від мене, то усе це там. Невід'ємною частиною цього каналу є певне волонтерство. З вашою допомогою ми акумулюємо необхідні фінанси, щоб передавати людям, що знаходяться у військовому госпіталі, а саме це, на жаль, поранені українські військові, речі, за якими вони звертаються. Речі дуже прості: цигарки, печиво, сік, якісь елементи одягу. Якщо ви глядач цього каналу, ви про це все чули, якщо ви тут вперше, то ось повідомляю. Хто вже підтримує, хто, можливо, планує це зробити, я усім дуже дякую. Посилання є в описі, а ку ар-код весь цей час був на екрані. Отже, ретрогеймінг – це коли люди добровільно запускають старі ігри, наче це не дві тисячі двадцять п'ятий рік, а якийсь дев'яносто п'ятий. Це не лише про ностальгію чи бажання згадати молодість, ні, це про щось більше. Це історія про те, щоб відчути, якими ігри були до того, як вони стали схожими на інтерактивне кіно. Ретрогеймінг – це як слухати вінілові платівки. Так, YouTube Music зручніший, але є щось магічне у тому, щоб чути цей хрусткіт голки на вінілі. Особисто я цього не розумію, як і частково не розумію повальної популярності ретрогеймінгу, але маю визнати, у цьому щось є. Старі ігри мають свою хімію, вони були створені в умовах обмежень, які розпалювали творчість, і це те, що багато хто з сучасних розробників просто втратив у гонитві за графікою, рейтингами і бюджетами. У свою чергу, персональні комп'ютери – це машини часу для геймерів, тут можна знайти все. Від перших текстових пригод до класичних шутерів, уявіть собі, DOSBox, ScummVM, емулятори – це все інструменти, які відкривають двері в минуле. А з огляду на те, що апаратна потужність сучасних П К дозволяє запускати буквально будь-яку гру минулого століття, це справжній рай для тих, хто є поціновувачем ретрогеймінгу. До того ж, саме П К – це платформа, яка зберігає ігрову спадщину. Тут є бібліотеки, форуми, архіви, де люди з усього світу діляться старими іграми, патчами та модифікаціями. Це не просто платформа, це ком'юніті, яке бореться за те, щоб жодна гра не була забута. І мова тут як і про ігри з персональних комп'ютерів, якої б форми та вигляду вони не були, так і про ігрові консолі різних поколінь. Більш того, навіть аркадні автомати та усяка диковина не залишається поза увагою. Як я казав, старі ігри — це не лише про те, як було раніше. Вони дійсно дають змогу побачити, як розвивалася індустрія, як змінювалися ідеї, механіки, технології та усе те, що дарує нам ігровий досвід. Наприклад, серія The Elder Scrolls, Daggerfall та Skyrim — це ж як день і ніч, як небо і земля. Але погравши у першу частину, ти зрозумієш, чому Bethesda зробила саме такі рішення у нових іграх, як вона розвивала свою серію, від чого відмовляла, що додавала, і як результат ти бачиш куди кращий та куди більш деталізований продукт сьогодні. Тому що колись він був дуже кострубатим, кривим, технічно далеко не ідеальним, але від цього не менш цікавим. Безумовно, в подібні ігри на сьогодні пограти, м'яко кажучи, складно, але якщо мати бажання і розуміти, в що ти гратимеш, це може принести навіть якесь задоволення. П К вкотре дає можливість тобі це зробити, тому що буквально будь-яке сміття, яке ти знайдеш на просторах інтернету, якого б року виходу воно не було, воно запуститься та працюватиме. Більш того, це стосується не лише трипл ей ігор, інді-сцена дев'яностих – це взагалі окремий світ. Деякі з тих ігор досі виглядають круто і граються з більшим задоволенням, аніж багато сучасних проєктів. Star Control два, наприклад. Це гра, яка у дев'яносто другому році вже мала глибину, якої не вистачає багатьом сьогоднішнім космічним симуляторам. Так, є один космічний симулятор, який заліз дуже глибоко, але тут мова про кишені тих, хто підтримує їх на різних краундфандингових платформах. З іншого боку, є No Man's Sky, який на релізі, будемо відверті, відставав від другого Star Control. Ретрогеймінг не був би таким магічним без людей, які створили ці ігри. Наприклад, Джон Кармак, один із засновників ай ді Software. Ми про нього вже говорили у блоці з оптимізацією. Так, це творець не тільки культових ігор, але й культових технологій. Це буквально людина, яка зробила революцію в три де-графіці завдяки своєму геніальному програмуванню. Його робота над Doom та Quake заклала основи для всього жанру шутерів від першої особи. Подібно до нього, Сід Мейер подарував світу жанр унікальних стратегій, де відома Цива за його авторства стала не лише грою, але й інструментом для вивчення історії. Жанрове різноманіття ретро-ігор також вражає. Ранній період був епохою експериментів, пригоди в текстових квестах, як от Зорк, яких я ніколи навіть не бачив, але чисто заради ретроспективи про них розповісти повинен. Заклали основу для сучасних сюжетних ар пі джі. Історії та механіки тут були настільки захоплюючими, що вони навіть за відсутності графіки змушували гравця повністю поринати у світ гри. Порівняння із сучасними іграми показує цікаві тенденції. Якщо у дев'яностих роках розробники були змушені вигадувати способи подолання технічних обмежень, то тепер технологічні можливості іноді навіть обмежують творчість. І про це я говорю не вперше, про проблеми занадто високого рівня графіки, про відсутність уваги до куди більш важливих деталей на кшталт геймплею чи сюжету в відеоіграх, а саме концентрація на технологіях та тому, що ми бачимо на екрані, а не що ми граємо, що ми відчуваємо та з чим ознайомлюємось. Скажімо, раніше художники піксель-арту вкладали душу в кожен піксель, Тоді як сьогодні навіть великі бюджети не завжди гарантують візуальну унікальність. І тут навіть далеко не треба ходити. Згадуємо про те, як виглядають ігри на Unreal, розуміємо їхню максимальну подібність у картинці, і питання саме собою відпадає. Якщо трохи назад відійти, той же Unreal, але третьої версії, пластикові голови, усі ці пастельні чоловічки, проблеми з волоссям, проблеми з димом, це було притаманно усім проектам на цьому рушієві, не дивлячись на те, що він був дуже технологічним на свій час. Ось така ж історія прослідковується і зараз. Втрата унікальності з, здавалося б, такою великою кількістю роботи над технічною складовою. Історії створення ігор також додають глибини ретрогеймінгу. Наприклад, під час розробки Fallout перша версія гри була відкинута кілька разів через незадоволення керівництва. Команда працювала над нею ночами, і це відчувається в кінцевому продукті. Ігровий світ здається продуманим до найменших деталей. Більш того, це були люди, які максимально захоплювались тим, що вони роблять. Вони опирались на власний досвід, причому нерідко в настільних іграх на кшталт ді енд ді та подібних штук, де математики, усякі очки та шанси було основою для так званого геймплею. Як результат, ми побачили просто неймовірну гру. Причому як оригінальну, так і ці характеристики повністю підходять до сіквелу. Мабуть, варто додати і те, що сучасний інтерес до ретро-ігор з'являється і через ремастери та усякі ремейки. Подивитись, наприклад, на культову японську серію Final Fantasy, яку я грав хвилин двадцять і то в щось із цих от нових вже перевидань. Не моя історія, але неможливо відкинути той факт, що перед тим, що ми бачимо зараз, була така величезна кількість частин та підсерій цієї монструозно великої історії, що там явно знайдеться щось цікаве. І з цього всього ми маємо те, що ретрогеймінг – це не лише про минуле, це про спадщину, яка надихає нове покоління розробників і дарує гравцям змогу побачити справжню магію та, не буде перебільшенням, постійний розвиток індустрії. Усі ми стикалися з таким моментом, коли сучасні ігри починають здаватися одноманітними. Усе красиве, але якесь стерильне. Старі ігри по-своєму мали душу. Так, графіка була примітивною, але ти відчував, що кожен піксель був важливим. Сюжет не подавався тобі на тарілочці, ти мав думати, уявляти або навіть читати паперову брошурку, яка б додавалася до носія. Якщо що, саме так виглядав сюжет оригінального Думу. Пояснення, що там взагалі відбувається, було на окремому папірці, який продавався у комплекті з носієм, на якому знаходилась гра. Ще один не менш важливий фактор – це спільнота. Ретро-ігри об'єднують людей. Форумів, стрімів, відео на YouTube маса. Навіть зараз ви дивитесь ролик про ретро-ігри на YouTube. Так, я не є частиною ретро-ком'юніті, але мені це також цікаво, я це вивчаю, там дійсно є чому повчитись, там багато цікавих історій, і усе це створено саме ком'юніті, яке є невід'ємною частиною поняття ретро-геймінгу. Персональні комп'ютери вкотре тут допомагають, бо на відміну від банальної можливості грати у щось на різних консолях різних поколінь, персональний комп'ютер дозволяє вивчати, розбирати, можливо, навіть псувати якимось чином старі відеоігри, але саме це створює буквально нові шари в вивченні цих проєктів. Від найпростішого люди обговорюють, як пройти якусь стару гру або діляться спогадами, можливо, хтось досі пише модифікації на ті уже запліснявілі, але у свій час культові проекти. Є люди, які просто створюють нові версії цих ігор, щоб вони працювали на актуальних платформах. Це все котре говорить про те, що персональні комп'ютери є невід'ємною частиною у ретро-культурі, на якій платформі вона б не запускалась. Також невід'ємною частиною ретро-культури є саме ком'юніті, яке утримує це, яке зберігає цю інформацію та доносить її нам, новому поколінню гравців. Коли ти починаєш входити в ретрогеймінг, ти задаєшся питанням, а що ж спробувати? Подивившись на кількість проєктів з минулого, можна жахатися, тому що їх надто багато. І в силу такого об'єму у вас є вибір. Щоб обрати ту саму гру з минулого, перш за все потрібно подумати, що саме ви хочете. Якщо вам до душі рольові ігри, то зверніть увагу на класичні ізометричні R P G, Baldur's Gate, Fallout перший та другий, Planescape Torment або ж багато інших відомих проєктів. Багато хто кайфанув з третьої балди, але ж цікаво дізнатися, з чого вона починалась. У нас є така можливість, дякуючи персональним комп'ютерам. Якщо вам подобаються шутери, то класика, Doom, Quake, Painkiller, Unreal Tournament, усе це можна запустити та пограти сьогодні. Багато з цих проєктів, можна сказати, навіть живі, нехай і мають дуже вузьке ком'юніті, але у багатьох старих іграх на сьогодні на персональних комп'ютерах навіть працює мультиплеєр. Там абсолютний безлад та жах, люди знають ці ігри буквально на пам'ять. Якщо раніше ви там не були, то, мабуть, не найкраща ідея там з'являтись, та в будь-якому випадку така можливість є. Є жанри, які майже зникли в сучасних іграх, наприклад, адвенчури. LucasArts була справжнім лідером у цьому жанрі. Monkey Island, Day of the Tentacle, Grim Fandango – це все дуже популярні, особливо на заході ігри, але з приходом понять ретрогеймінгу на територію України і у нас з'являються люди, які зацікавлюються подібними проектами, вони створюють матеріали про них, вивчають ці питання, вивчають ці ігри і доносять інформацію про них новим гравцям, що, як на мене, прекрасно. Крім того, існує маса фанатських проєктів і ремейків, наприклад, OpenRA для класичних стратегій, як от Command and Conquer чи Red Alert. Завдяки цим проектам ви можете насолоджуватись старими іграми на сучасному обладнанні без зайвого клопоту. Все ж таки більшість старих проєктів потребують певних модифікацій, маніпуляцій, якихось софтових оболонок або костилів, простіше кажучи, для того, щоб вони працювали на актуальному залізі. Є люди, які це вирішують, просто свого роду створюючи ком'юніті ремейки. Але не все так гладко. Деякі ігри минулого відверто застаріли. Керування може бути незручним, графіка важко сприйнятною, а сюжет примітивним. Але це все залежить від ваших очікувань. Якщо ви готові пробачити іграм їхні технічні обмеження, то зможете отримати справжнє задоволення. Ще один важливий момент – це питання доступності. Так, є багато емуляторів і проєктів для збереження ігор, але деякі з них перебувають у сірій зоні закону. Наприклад, скачування ромів без ліцензії – це не зовсім правильно, але це невід'ємна частина ретрогеймінгу та це буквально шлях до отримання цих відеоігор, тому що інших варіантів немає. Тут важливо підтримувати легальні ініціативи. Наприклад, відомі нам поляки з C D Projekt уже доволі давно створили свою платформу під назвою джі о джі, яка розшифровується Good Old Games. І ви правильно розумієте, вони мають на меті зберігати класичні відеоігри. Більшість тих проєктів, про які я говорив до, вони присутні у бібліотеці цього сервісу, і ви можете легально їх там придбати. Я ні в якому разі не починаю якоїсь моралістики, тому що я не бачу проблему піратства відеоігор, особливо тих відеоігор, які ніхто не продає, окрім там того ж Гогу. Якщо їх навіть там немає, то будьте ласкаві, користуйтесь усіма доступними методами. Ретрогеймінг – це більше, ніж просто хобі, це спосіб зануритися у минуле, зрозуміти, як розвивалася індустрія і відчути ту магію, яку сучасні ігри іноді втрачають. Якщо ви ще не пробували грати у класичні ігри, то зараз найкращий час. І це дійсно так. Наприкінці зими виходить не дуже багато великих проєктів. Так, зовсім скоро нас очікує сіквел Kingdom Come, який я не гратиму, бо я і впершу не грав, або згодом нас чекатиме новий реліз від Ubisoft, який вже був, здається, втретє перенесений і на доволі своєрідну дату. Та не про це сьогодні. Якщо ви маєте час і хочете чогось нового у своєму ігровому досвіді, зверніть увагу на старі відеоігри. Там величезна кількість абсолютної годноти, яка має не тільки високі оцінки від видань, але й абсолютне схвалення більшості гравців. Відкривайте для себе цей захопливий світ і діліться своїми враженнями. А я, як завжди, буду радий почути вашу думку в коментарях. Дозволю собі трошки графоманії. Дякую вам, що ви подорожували зі мною у часі. Нагадую про підписку та лайк. Вважаю обов'язковим нагадати про донат для госпіталю. Дякую за перегляд. Скоро почуємось.